Добрий ранок, друзі! Дякую З С У за сьогоднішній ранок. Дякую за те, що ми живі. Дякую за те, що Україна є. Ми можемо зустрічатися, ми можемо працювати, ми можемо вчити, насолоджуватися життям. Я за це дякую нашим мужнім захисникам. Разом з вами дякую. Наше поетичне волонтерство спрямовано на те, щоб ми допомагали З С У, допомагали нашим волонтерам зі зборами. Тому, будь ласочка, пишіть в коментарях посилання на свої збори і донатьте, бо це потрібно не тільки нашим захисникам, це потрібно нам, щоб жити в мирі, щоб наша Україна зустрічала спокійні дні, щоб ми не чули тривоги. А я буду читати поезію. У мене в руках книжка «Підспів солов'я у ніч горобину». Добре, там наша авторка трошечки запізнилася, тому я спробую прочитати кілька тільки віршів. На семи вітрах, на сьоме небо розмовляти з тінями кури, жури, поміж хмар летів самотній лебідь тихої останньої пори. Бачили ще мрії веселкові, зранена душа напівжива, гомоніли вслід сліпі діброви на прощання лагідні слова. Вітер заплітав у світ крила залишки вчорашніх промінців, дощ, аби не плакати щосили, мрякою безмовно голосив. Вже стояла смерть в життя на ганку, змінюючи ритм серцебиття. Леле, я загою кожну ранку промовляла: вір мені, дитя. І повірив, пісня лебедина, небо навпіл різало мечем, на семи вітрах додолу линув разом із роздаючим дощем. Це була Ніна Бойко. Ось такі справи. Роман Банський. Ой, не буде добра в хаті, доки вітер в голові, думки дзигає пихаті, негаразди бойові, доки воду решетом носитиме влада, а базікання фантом не спинить громада. Люди, не крутімо Веремію у ріднім домі і Не збурюємо аритмію, як гріх у Содомі. Потякання не лікує, як не гомони, ненці істини бракує, щоб прийшли громи. Друзі, будь ласочка, донатьте, будь ласочка, допомагайте З С У. Це важливо. Це важливо для кожного з нас. Я дуже прошу допомагати. Наприклад, я збираю зараз на грілки для свого сина. Хтось збирає на авто, хтось збирає, збирають, збирають, збирають. Тому, будь ласочка, донатьте. Донатьте, допомагайте. Це важливо. Це дуже-дуже-дуже важливо. А я беру наступну збірку. Це книжечка нашої Світлани Сащук. Вибачте, що так читаю, бо не взяла ні окуляри, не подвинула собі лампу поближче. Але читаю. Ані, ні, ані жару, ані волі. Тисно, тісно викреслені квадрати нас забули чи не змогли, але все, а все інше не відіпрати. Вечір полозом вдалечінь, дощ приблуда січе калібром. Не скажу тепер, хто й по чим, тут немає такого срібла. Арифметика слів проста, геометрія днів відверта. Бог несе і мого Христа, він такий, як і я, упертий. Попри все, до пошершлих вуст тулить небо просту молитву. Вийду з пекла, то повернусь, тільки вір, і я буду жити. Доброго ранку, друзі! Донатьте, будь ласочка, все буде і все є Україна. Наступний альманах я взяла випуск четвертий, це СНІП. Будь ласочка, донатьте, не забувайте, що в нас йде війна, і щоб зупинити ворога, нам потрібно бути разом з нашими захисниками. Не ділимо нашу країну навпіл, на частини і так далі. Нам потрібно бути разом завжди, в усьому. Бо хлопці воюють із заходу і сходу, і допомога до них летить з усіх куточків світу. Просто хай буде все добре. Віримо в них, віримо в свої сили. Все-все має бути так, як ми хочемо, а не ворог.
Це, мабуть, працює у нас дуже весело інтернет, бо я розумію, що наша авторка виходила в ефір, але її не бачили. По крайній мірі, я не бачила. І це буває. Це бувають форс-мажорні обставини. Мар'яна Сало. Просто побачити, просто зрадіти, мило сміхнутися і полетіти в небо пір'їнками поміж хмаринки і дарувати всім щастя краплинка. Щастя для нас зараз – це допомога. Будь-яка допомога для захисників, будь-яка допомога для волонтерів. Тож, будь ласочка, пишіть в коментарях посилання на збори, донатьте. І не переживайте за те, що п'ять гривень чи менше, чи десять гривень. Ви тільки можете кинути. Будь-яка гривня може врятувати життя, може допомогти нашим воїнам. А збори тривають. Збори тривають, і не про всі ми знаємо збори. Будь ласка, донатьте, донатьте на ті збори, де ви знаєте людину, якій ви довіряєте, бо дуже багато шахраїв зараз. У когось на підвіконні вмирає його рослина, неначе стікає кров'ю, засохла наполовину, від вибухів, то від вибухів тихо плаче в холодній німій оселі, рутинно і страшно, наче їй смерть одягає велін. У когось у ріднім місці вмирає його будинок, принизливо роздягає його вибухова хвиля, цеглини, сліпі й незрячі, настирних не чують гасел, з поламаним, з поламаними ребрами, хребтами мовчать під дощем нещасні. У когось за небокраєм вмирає близька людина, в останнім бою молитва, остання до Бога лина, зажурена і принишкла, зозуля мовчить в тумані, й прим'ята трава тодішня забула вже ніг торкання.
У когось у цьому світі вмирає його країна, а поруч сміються діти і весна, як скажена, квітне. А ти поливаєш квіти, виходиш з будинку вранці, всміхаєшся сонцю і вітру, доньку. І доньку ведеш на танці. Вибачте, це незапланований для мене ефір, я не готувалася, але так буває. Бувають форс-мажори. Все буде добре, все буде, буде добре. Віримо в це. Друзі, приєднуйтесь, доєднуйтесь до поетичного волонтерства, пишіть, хто хоче виступити. Неважливо, чи ви автор, неважливо, ви просто учасник групи. Пишіть, і ви обов'язково зможете прочитати свої чи улюблені вірші. Пишіть, читайте і долучайтеся до підтримки наших мужніх захисників, наших захисниць. Це потрібно. Це дуже-дуже потрібно нам. Ще трошечки прочитаю, не буду багато говорити, але, але мені сьогодні хочеться дощу, щоб змити біль, що душу огортає, лягти тихенько десь у споришу, а соловейка хай собі співає. А я візьму й забуду про війну, про те, що місяць, як немало хат, як немає хати. Я покладу під боки тишину і будем з нею ранок зустрічати. А там в блакиті обізветься грім, і знову дощ крізь сонце оксамитом. Хай буде грім у небі голубім, хай тільки грім, бо я ще хочу жити. А завтра знову вірша напишу і помолюсь за свою, і помолюся за свою країну, за С С У, за стежку споришу, за нашу рідну мову солов'їну. Це написала Валентина Лисак. Мрії в нас майже у кожного однакові. Ми хочемо миру. Ми хочемо жити в мирі і не чути сумні новини, не вслухатися в тривоги, не боятися грому, не слухати шахеди, які вже по-іншому шумлять.
Не слухати, не слухати війну. Хай буде все добре. Хай ворог нарешті зрозуміє, що ми непоборні, що ми та Україна, яка сильна і яка незламна. Ми люди незламної країни. Наші воїни мають право жити, мають право повернутися додому. Тому допомагаємо їм. Допомагаємо. Ну, а я спробую прочитати зі своєї книжечки. Якби ти знав, як хочу я побачення, хоча б на мить з тобою віч на віч, щоби забув жахіття ці побачення і бачив сни спокійно цілу ніч. Ти б зрозумів, що долею призначена моя любов з тобою назавжди, бо розумію все колись побачене. Я вже чекаю, тож розлук не жди. Віримо в наших хлопчиків, віримо, любимо, сподіваємося і допомагаємо. Будь ласочка, допомагаємо. Це потрібно не тільки їм, це потрібно нам. Я буду тисячу разів це повторювати. Я знаю, що це їм, підтрим... їм потрібна наша підтримка. Словом, ділом, працею. Не всі можуть донатити. Робіть репости зборів. Не всі можуть виступати, голос... говорити про війну і так далі. Але будь-яка допомога важлива. Будь-яка допомога дуже-дуже важлива. Я не буду читати прозу, хоча в прозі я себе більш бачу останнім часом, але розкажу тобі про межу, що мій світ поділила з тобою, як до тебе в думках біжу, чи збираюсь з тобою до бою. Не дивлюся давно кіно, слів щасливих без тебе не бачу, прислухаюсь. Стук у вікно, дощ холодний, на дворі злом плаче. <clears throat> Розкажу тобі все сама, залікую душевні рани. Я б хотіла, щоб ця війна стала світом для нас незнаним. Я дуже хочу, щоб ця війна була для багатьох з нас світом незнаним. Але вона існує. Хлопці воюють, волонтери працюють і допомагають, роблять збори. Комусь потрібні грілки, комусь потрібні окопні свічки, маскувальні сітки, автівки.
Кожен з нас на щось збирає. Тому, будь ласочка, допомагаймо. Допомагаймо нашим волонтерам, допомагаймо нашим З С У, Ен Ге У, Ес Ес О. Допомагаємо. Бо це важливо. Це важливо для кожного з нас, і все буде добре. Все є і буде наша незламна Україна. Але буде вона тільки завдяки нам. Тому об'єднуємося, де б ми не жили, де б ми не були, де б ми не працювали. Головне, що ми разом. Від заходу до сходу, від півдня до півночі. Ми маємо бути разом. Будь ласка, допомагаймо, допомагаймо і будемо тоді жити в мирі. Ми не будемо боятися війни. Ми не будемо боятися за своїх синів, за дочок, за внуків. Ми будемо жити спокійно. І хтось буде мати можливість повернутися додому. Той дім, який не зруйновано. Тому щоранку наше поетичне волонтерство триватиме стільки, скільки треба. А ви, я вас дуже прошу, друзі, долучайтеся. Неважливо, чи ви пишете, чи ви просто захоплені поезією. Читайте і донатьте, допомагайте, пишіть в коментарях збори, справжні, дієві зброї, збори. Це потрібно. Дякую за те, що ви були з нами цього ранку. До зустрічі!